Нарешті ми сьогодні будемо знімати другий випуск «Хто ми Дніпро». Ми з Катєю Мальнєвою робимо цей проєкт для того, щоб подивитися на те, хто є обличчям Дніпра, хто робить це життя для вас сьогодні. Ми робимо цей проєкт за власні гроші і намагаємося бути корисними для вас. Тому підписуйтесь, ставте лайк і коменти. До речі, сьогодні у нас дуже відома гостя. Ось наша супергероїня.
Ми колись усі були невідомі.
Хто ми? Дніпро.
Із 3 місяців я корінна дніпрянка.
Що для тебе Дніпро?
Рідне місто. Про людей, про любов, про кохання.
Про твоє життя.
Катя, що тобі подобається взагалі? Кайфую я від людей, я теж так хочу, а чого?
Дала сама собі диплом.
Візуал, котрий навчається очима.
Хто кого рекламує?
Всі складнощі в голові, насправді.
Захоплююсь тобою.
В цьому місці сталося моє перше кохання. В цьому місті я народила своїх дітей. Це місце, в якому є життя, моє життя, моє життя.
Всім привіт! Ось наша супергероїня, яка буде в другому проєкті «Хто ми? Дніпро». І ви всі, мабуть, знаєте Като. Але ми сьогодні поговоримо саме про локальну ідентичність Катрусі. Привіт!
Привіт! Привіт!
Дуже рада тебе бачити і дуже дякую, що ти погодилася прийняти участь в цьому проєкті. Навіть якщо цей проєкт тільки розпочинає і він нікому не відомий, у нас там 25 підписників, да, на цьому каналі.
Ого! 25.
Оці слова твої мене завжди підтримують.
Ого, 25. Ми колись усі були невідомі. І ти знаєш, я завжди мені прям... Це моя ідентичність підтримувати людей на початку. І я кайфую, тому одразу погодилася взяти участь в цьому проєкті.
Клас, Катруся, я знаю, що у тебе сьогодні мало часу, ну, як і завжди. Але хочеться дуже про багато чого проговорити. Ну, по-перше, скажи, будь ласка, ти де народилась?
У місті Суми.
Ти народилась у Сумах, Бог ти мій.
А що?
Коли ти приїхала у Дніпро?
Я народилась, у мене мама корінна сумчанка, і вона сюди приїхала навчатися у місто Дніпро і познайомилася з моїм татом. Тато місцевий, ні, не місцевий, вже не пам'ятаю, де він народився, але, мабуть, у Дніпрі довгий час. І сталася любов, але мама поїхала народжувати у себе у рідне місто, і так народилася я. І з 3 місяців я корінна дніпрянка.
Так, оце було моє друге питання, чи вважаєш ти себе дніпрянкою?
Так, так.
Вже відповідь є. З 3 місяців ти тут зростаєш, живеш. А скажи, будь ласка, що для тебе таке Дніпро? Я маю на увазі, що? Бо, може, це уявлення про це місце складається із різних факторів. Можливо, складається з того, хто поруч з тобою, чи з атмосфери, чи з архітектури, чи з емоцій, які тут є у тебе. Що для тебе Дніпро?
Дніпро для мене це місце, в якому є друзі, в якому живе моя сім'я. Це атмосфера цього міста, тому що в нашому місті дуже багато скупчено різних, ну, наприклад, ресторани, заводи, красиві місця, історія, Дніпро. Дніпро великий, сама найдовша набережна, постійно будуються новобудівлі і багато-багато всього. І Дніпро для мене це рідне місто, рідне місто. Про людей, про любов, про кохання. В цьому місті сталося моє перше кохання. В цьому місті я народила своїх дітей. Це місце, в якому є життя, моє життя, моє життя. Да?
Про твоє життя, до речі. Твоє життя дуже багатогранне. Ти багато чому навчалася у своєму житті. Я маю на увазі офіційні заклади, державні, недержавні, да, приватні.
Офіційні, так.
Да, там. Ти багато чому навчалася. І наскільки я розумію, ти стала кимось, чому ти не навчалася.
Так.
Як це сталося?
<laughs>
Ми зараз заплутали наших глядачів. <laughs> Розкажи про це.
Ти все життя біжиш, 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 да? І десь тебе направляють, десь тебе там хтось підхопує, ти йдеш. А коли настає такий момент, що ти втомлюєшся бігти, І починаєш займатися, сідаєш на стілець чорний і питаєш: "Катя, що тобі подобається взагалі? От що ти хочеш? Не то, що сусідка робить, не то, що там, що ти хочеш, від чого ти кайфуєш?" І я зрозуміла, що кайфую я від блогерства свого, кайфую я від плавання, тому що кайфую від маленького життя, котре тільки почалося. Кайфую я від людей, саме від людей, бо навчаюся саме у них, у людей. Да? Тобто, коли я знайомлюсь з людиною, я дивлюся на неї, я вже починаю навчатися в неї, як вона себе поводить, що вона каже, які в неї рухи, як вона вдягнена. Я теж так хочу, а чого? Тобто я вже навчаюсь своїми очима, тобто я візуал, котрий навчається очима. І третя така професія прийшла до мене у війну насправді. Я люблю придумувати щось, креативити, просувати. Да? Я навчилася просуванню себе особисто і працюю зараз маркетологом. Освіти нема, диплому нема, але я, коли мене питають, я говорю, я маркетолог.
<laughs> Катя, ти унікальна. І що я тобі скажу? Я майже почала дискусію у твоєму допису про те, що ти дала сама собі диплом. Я майже почала, що ні, Катя, ти дуже впливова людина на інших людей. А що якщо
люди почнуть самі видавати собі диплом?
Диплом лікаря, психотерапевта, стоматолога.
Ні, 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 ні.
А потім я зрозуміла, що так ніхто не буде робити. Але те, що ти даєш людям, це саме те, про що мій оцей канал. Локальну ідентичність. Да? Хто ми, дніпряні? Да? Ми ті, кого назвали кимось, чи ми ті, хто знає, хто я, і може донести це іншим. І тут я припинила сперечатися у своїй голові з тобою у твоєму дописі і вирішила, що треба поговорити з тобою тут про як ми себе називаємо і в якому разі ми маємо на це право самоідентичністю працювати з іншими. Я думаю, що ти права стосовно того, який диплом ти собі видала. Я думаю, ти 100% права.
Я видала диплом не лікаря і вважаю, що не можна виписати самостійно диплом лікаря. Я вважаю, що не можна самостійно виписати диплом психотерапевта. Но я тобі точно, я можу тобі виписати диплом красивої жінки.
Можу? І я тобі дам дозвіл, що ця красива жінка може робити. Я поставлю тобі твою свою печатку Като. Я маю право видати тобі такий диплом.
Але коли ти мені видаш такий диплом, це буде вже відсутність моєї ідентичності, це буде хто мене як назвав, розумієш? І я захоплююсь тобою, тому що ти не чекаєш, поки тебе хтось якось назове, а ти сама твориш з того, що ти про себе уявляєш. І давай, давай, і що ти твориш для дніпрян?
І транслюю.
Розкажи, будь ласка.
Для дніпрян, ну, по-перше, я блогер, я особистість, на котру можна зайти зі Львова, да, львів'яни можуть зайти і подивитись, що я розмовляю українською мовою у Дніпрі, що я живу з трьома дітьми у Дніпрі, що я розвиваюся у Дніпрі, що зі сцени я розмовляю українською мовою в Дніпрі. Да? І в мене так і написано «блогер Дніпра». Тобто я про це несу далі. Саме для дніпрян я створила проєкт як Супермафест. Я збираю матусь, котрі не можуть дозволити собі, тобто вони всі в материнстві, але не можуть дозволити собі вийти в світ та показати себе, повірити в себе, що вони ще жінки, що також можна знайомитися і об'єднуватися, і дружитися. І насправді на моєму супермафесті багато вже матусь, котрі просто сиділи рядом на стільцях, вже спілкуються, дружать вже з сім'ями. Тобто я створюю проєкт, в якому матусі Дніпра можуть розвиватися далі. Третє, я також займаюся плаванням з тими ж самими матусями. І знаєш, коли до мене потрапляється нова якась новоіспічона матуся, котра народила, я знаєш, що кажу, говорю, встигни кайфанути цим от немовлям, встигни, потім будеш, як я, хотіти народжувати і народжувати. От відключись від всього, у тебе насправді дуже мало часу. Потім почнуть курить, пить, матюкатися, і що там ще, і народжувати онуків. Тобто треба встигати насолоджуватись моментом, а особливо оцім, коли ти народила нове життя. Да, я займаюся плаванням і кайфую від дітей до року, а вже ж я і працюю і до 6. Всі знають, що далі мені не цікаво. Але от саме оцей от до року – це моє таке саме неулюблене.
Це далеко не все, що ти твориш для Дніпра, тому що підтримка починаючих блогерів, тому що підтримка брендів у тебе ще є, тому що ти можеш працювати на дуже великі корпорації і допомагати їм просувати сенс їх існування, а не просто товар.
Да. Так.
Да, там.
Ну так, а вже ж.
Я завдяки тобі, наприклад, почала використовувати там ту їжу, той посуд, ті якісь штучки для життя.
Ще дріжджі у мене зараз на новій пошті дуже корисні.
О,
Лежать на рекламу дріжджі. Я серйозно кажу. Я от поїду зараз заберу.
да. І у тебе така, розумієш, у тебе така реклама, нібито як не реклама, а як просування інших людей, які щось роблять, щось творять у нашому регіоні, у нашому місті. І це така атмосфера, коли типу, це створюється колаборація людей, які один одного тягнуть, коли дуже важко, коли на нашому часі все темрява впала, яке таке можливо.
Да? Я тобі дуже дякую, що ти це помітила, тому що коли раніше і реклама у блогерів дуже так змазалась. А, то реклама, не буду покупати. І мене це бісило, тому що Оксана замовила в мене рекламу, тобто одразу знецінюють Оксану, котра хоче просунутися і продавати свої класні там дріжджі, неважно, неважливо, що вона живе, вона їх вигадала, посуд, там, чашку зробила 20 штук.
Да.
Тобто оце вся система, що люди знецінили через мене, і мені це так було боляче.
Так.
І саме я так говорю, за кожною сторінкою в Інстаграмі стоїть людина.
Так.
Це не картинка, це людина, котра щось творить, щось відбувається. Вона хоче показати світу, що в неї от є такий продукт. І її одразу знецінюють. І я зараз спокійно в своєму блозі кажу: колаборація, мене попросили, це новий бренд, це реклама. Я от, подивіться, нормально вийшла у мене реклама, я там в кінці, да? Тобто я не стісняюся, не, як не стісняюся, я не соромлюся, да, сказати, що це реклама і що Оксана попросила мене прорекламувати її.
Соромлюсь.
Легко. І я дуже тобі дякую, що ти це помітила.
Так.
Значить, я вийшла на новий рівень.
А зараз скажи, да-да-да, а зараз скажи, хто кого рекламує? А ніхто і нікого. Ми з тобою розмовляємо про те, що ми робимо для людей.
Да?
І людина людині, звісно, реклама. А ще Гарні друзі, гарні емоції, надія та віра у тебе, да, наприклад.
Так.
І чи надія та віра у мене. Да?
Так.
І я зверталася до тебе з проханням прорекламувати наш проєкт з розвитку емоційного інтелекту. Да? І це було дуже важливо для нас, щоб люди почули, що для дітей можна давати щось більше, ніж знання. Да, там. А ще якісь емоції, тепло, батьківство, це шлях, а не жах. Да? І я дуже вдячна тобі, що ти таке можеш робити, таку колаборацію створювати, що ти можеш рекомендувати. А, до речі, я знаю, що ти рекламуєш тільки те, що споживаєш.
Ні, ну чому? Ну дивись, до мене ж звертаються. Я Дивись, да, я беру крем на рекламу.
Не можеш вже стільки споживати.
Я не кажу в кадр, я цим кремом користуюсь вже 3 місяці. Ні, я кажу, що я виробник. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Буду його використовувати. Подивіться, якщо ви давно, можливо, і вам цей крем подобається. Ні, я беру на рекламу, а вже ж, ну якщо мені там не подобається, ну наразі не було ще такого, ти знаєш, як то попадається мене реклама на якісні товари, насправді.
Везе тобі, тобі везе.
І потім, звісно ж, я їх використовую. Але я, знаєш, попадаю в таку зав'язку, що я рекламую цей товар, а потім починаю його покупати. <laughs> Розумієш? <laughs> Так що і зі мною насправді співпрацюють зараз і ковбасні виробництва нашого міста. Вони мені платять гроші, але я скупляюсь у них в 2 рази більше. Я говорю, я більше з вами не працюю, тому що я, знаєш, вони мене запрошують, я їх рекламую, але я їм все, я їхні клієнти, я вже перевищую ту ціну реклами і все. Я не в плюсі. В плюсі смачної ковбаси.
Добре, добре. Так, ми поговорили з тобою про те, що ти робиш для Дніпра. Ми поговорили про те, як ти самоідентифікуєш себе і не чекаючи, поки тебе назвуть кимось. А скажи, які складнощі у тебе є для того, щоб жити і творити зараз, саме зараз у Дніпрі?
Війна, мабуть, так можна там сказати, да? Що насправді ти постійно зараз думаєш, блін, ну, можливо, там не буду вкладати гроші зараз в це, а потім, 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 а потім, знаєш, так зупиняєшся, а все, там будівлі будуються, все відбувається, чого я там не можу. Да? Це така із маленьких, ну це, знаєш, такі кроки. Ти начебто раз, ти подумала, війна, нас, а потім все одно йдеш вперед.
Воно не так. Складнощі які. Та немає складнощів. <laughs> Окрім війни. Всі складнощі в голові насправді.
Я теж, до речі, нещодавно писала про обмеження і можливості, які ми створюємо емоційно. І я хочу сказати, що так, якщо ми можемо знайти обмеження, то треба їх трансформувати в можливості.
Можливості.
Да. Ну, наприклад, обмеження в моїй голові. Като занадто зайнята, у неї троє дітей, 125 проєктів, у неї немає часу, у неї ще є особисте життя, в якому є щось із здоров'ям, з любов'ю, там, коханням чи щось ще.
Куча проєктів. Да.
І я, обмежуючи себе, можу сказати, та ні, не буду запрошувати Като. Що робити, що робити? Да? Ну все, це моє обмеження. <laughs> Да?
Так, всі.
Друге обмеження. Та кому це потрібно взагалі?
Кому це буде цікаво? Якщо вам цікаво, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і тисніть на колокольчик, бо цей проєкт точно має рацію.
Так. Але кому цікаво, що там твориться у Дніпрі, які люди там живуть, кому це цікаво? А потім думаю, а Катя мені казала, що 25 підписників – це, уяви собі, цілий клас дітей, який прийшов, стоїть і дивиться. І я така, да, правильно, оце ти мені казала дуже давно, і я на це спираюсь досі. Да, там. І я думаю, так, це цікаво. По-третє, це цікаво мені. Мені цікаво, бо я вкладаю свої гроші в те, щоб хтось дивився, із чого, із кого складаються дніпряні. Да? Хто це дніпряні взагалі? Да? І, можливо, це сенси ми з тобою зрозуміємо потім, озираючись назад.
Скажи, ти отримуєш від цього задоволення?
Так, саме зараз дуже ти почула.
Да, то саме головне, щоб ти отримувала від цього задоволення. І це
Так, і ось я трансформую свої обмеження, я тобі пишу, відміняється один раз, може відмінитися іще разочок, може іще.
один раз, ти друг.
Може знайтись багато обмежень, але ми з тобою дотягуємося один до одного і створюємо все ж таки це інтерв'ю.
Да.
І я думаю, воно перше, але не останнє, бо мені дуже цікаво ще про твій власний бренд, мерч, як це називається правильно?
Да, мерч, бренд Като я створила насправді, він дуже психологічний. Він розширяється, він дуже психологічний. І це наразі той же момент, що я роблю для дніпрян.
Так, і для всієї країни, а потім підемо за межі країни.
Так. Так і буде.
А потім поїдемо в якусь іншу країну і розповідати, хто такі дніпряни, а не щоб нам розповідали, хто такі ми.
Так.
Так, оце наша задумка. Тримаємо кулачки. І дякую тобі, що ти дуже надихаюча жінка, що в твоєму блозі немає ілюзій. В твоєму блозі немає «О, я живу своє найкраще життя». Ні, в твоєму блозі є і підвал, в якому ти сидиш, і діти, які спостерігають, як ракети летять.
Так.
В твоєму блозі є щось, що ти висміюєш в собі ж, а є щось, що ти оцінюєш в собі. І це така, з точки зору психотерапевтичної, це цілісність.
Так.
Це така цілісність, яку ти показуєш свою і даєш можливість подивитися іншим людям на себе з цілісної сторони. Я дуже дякую тобі за те, що ти живеш у Дніпрі, за те, що ти твориш у Дніпрі. І сподіваюся, що ми з тобою зустрінемося ще багато разів.
Однозначно. <laughs> Я тобі дуже дякую за цей проєкт. Я бажаю йому успіху, щоб його побачила як можна більше людей. А саме головне, щоб ти від нього постійно отримувала задоволення. <laughs>